Слава Ісусу Христу! Мій чоловік виніс і пропив мої золоті ланцюжки. У мене не залишилося нічого. У мене, в мене виривають лише прокляття, бо ще грозиться вбити. Я маю, як я маю поводитися, крім сповіді? <laughs> Я би не хотів давати пораду так просто з плеча, бо тому що я вас не знаю. Це вам здається, що ви мене знаєте, дивитеся кожен день, я вже для вас такий, знаєте, знайомий, рідний, а я вас не знаю. Якби це на парафії було не онлайн, а на парафії живій, я би вас бачив, чув, десь колись бачив би вашого чоловіка, і я би вам сказав, що з ним робити. Є пару варіантів. Відвести в лікувальницю, та, щоб лікувати від алкоголізму. Привести до церкви, до сповіді, щоб висповідався і виправився. Якщо це не допомагає, сепарація, розділитися, жити окремо. Не для того, щоб одружуватися, а пожити окремо, бо тому що ви один одному приносите шкоду. А так треба дивитися особисто.